Комплект на коропа Сплендід триста тридцять. В цьому комплекті у нас іде карповик довжиною триста тридцять сантиметрів. Він іде телескоп. Особливість цього карповика є те, що котушкотримач переставляється. От де захотіли котушку, там і поставили. Де вам зручно, там і поставили. Тест такого карповика іде сто шістдесят — триста шістдесят грамів. Надійно все тут фіксується, нічого потім не ковзає при закидах. Так, далі котушка йде з системою Baitrunner. Шпуля конусна, розмір котушки шеститисячний, жилки нуль тридцять міліметрів, поміщається двісті двадцять метрів. Передаточне число чотири і сім до одного, тобто вони доволі таки ще тягові. Одна шпуля йде алюмінієва і одна ще буде пластикова. Плюс жилка буде в подарунок. На ваш вибір, або нуль тридцять, нуль тридцять п'ять, нуль сорок, яку захочете, таку й намотаємо. Класні комплекти, не за всі гроші світу. Щоб замовити, всі контакти є в шапці профілю.